Так, ну що, у мене була капуста цвітна невеликого розміру. Я налила холодною водою, посолила і відварила. Відварила так, щоб вона була, ну, трішки така м'яка. Зараз я сьогодні хочеться мені приготувати страву із цвітної капусти. Знаєте, незвичайно, це я її залишила на ніч, бачите, вона трішки як, як колір змінила. Зараз я її зроблю, ну, спробую, ніколи не робила, спробую зробити, знаєте, як, так як ка еф сі, щоб така була паніровочка. Це в мене червоний перець, ви можете додати гіркого перцю до смаку. Це в мене паприка. Так. Тепер ми додамо сюди прованські трави. Маринуєте, як вам подобається, що вам подобається. Тепер додам сюди, у мене така є якась манго, абрикос, гірчичка трішки. Це я мариную, так я мариную курку. І сьогодні хочу зробити так само, як я роблю ка еф сі курку, хочу зробити оцю капусту. Так, тепер десь, ну, капустинка була, ну, менше кілограма. Десь три столові ложки кетчупа будь-якого. Отак перемішуємо. Тільки не дуже, щоб воно ж у вас не, не поламалося. Трішки олійки, щоб таке, щоб мокреньке було. І сюди прямо борошна трішки. Дві столові ложки. Бачите, все ціле. Нічого не розпалося. Тепер я повинна взяти ємкість з водою, тому що ми цю капусту будемо пускати в воду. І так само насипати в окрему ємкість борошна, щоб нічого не видавлювати, не вичавлювати, теж будемо так крутити. Я не додаю сюди нічого. Сюди можна додати сухого часнику, а може просто так потерти, чорного меленого перцю можна додати. Можна додати, ось дивіться, в мене є приправа до... Ні, я зараз сюди додам, просто аджики сухої. Ще раз кажу, що спеції додавайте за своїм власним смаком. Отак. Гіркого додавати не буду, тому що мама в мене не дуже любить. І трішки солоденької папрички отак от додамо. Перемішуємо ще раз. Куриця так виходить дуже смачно. Це роблю перший раз капусту. Борошна я набрала і зараз беру ємкість з водою і сито. Беру не дуже великий об'єм, такий ось до цього достатньо. Можна ще трішки долити, по декілька кусочків, щоб не виловлювати отам руками. Ви воду в сито, сито підняли, все стекло.
І відразу можна ставити вже на вогонь рослинну олію, нехай нагрівається для фритюра. Змінила на цю каструлю, вона трішки глибша. Так, далі, що я роблю? Олія в мене нагрівається. Зараз я беру оцю запаніровану капусту, відправляю в борошно. У мене не дуже великий такий сотейник, тому я ось три штучки візьму. Так, і отак теж у борошні, можете руками. Так гарненько, нічого не притискаю, нічого, просто отак це роблю. Кругом-кругом потрапило борошно, тепер так обтрушую і кидаю в воду. Отак. Зайве борошно струшую. Це трішки навіть глибше потрібно, тому що не поміщається. Це я так роблю, ви не будете так робити, тому що у вас буде глибше або більше сито. Отак. Я чекаю олійку, поки нагріється. Тепер, поки що так змінимо місцями, піднімаю це. Бачите, як на капусті тут і тісто, і спеції залишилися. Отак обережно. І тепер обережно кидаю знову борошно. Так само ви можете готувати крильця або філе курки. Так, тепер знову перемішую в борошні. Отак. Можна два рази в воду і в борошно, але я зупинюся один раз достатньо. Ходімте до плити швиденько, я вас так переношу зараз, щоб ви тут не впали. Так, ви бачите, олійка нагрівається. Так, і тепер давайте будемо кидати. Зайве борошно струшую. А хочеться більше, звичайно, олійки. Ну, зараз я покажу отак, а потім, щоб капуста була в олії. Я, я зараз більше додам олійки. Просто в мене закінчилося в пляшці, я додам і буду смажити. Трішки можна прикрутити. Тут не буде отого прошарку. У мене є багато рецептів цвітної капусти смаженої у фритюрі. Але я ж кажу, що... Ой-ой, не падайте. Не... Тут невеликий прошарок борошна. Довго не тримайте, тому що у нас капуста майже готова. І викладаємо на деко тарілку із рушничком паперовим. Огонь невеликий, щоб не горіла олійка. І так обсмажую всю нашу капусту. Бачите, так мало зовсім е, олії, тому зараз я додам.
Що, капусточка готова. Тут такі, знаєте, маленькі частинки, які повідпадали, я їх взяла окремо. Ви ж розумієте, що якщо тільки із фритюру, то вони дуже-дуже хрумкі. Якщо вони трішки полежали, вони відсиривають, але тут кляр незвичайний, він дає смак самій капусті. Тому капусту тільки присолили і все. Я вже, знаєте, тільки три шматочки з'їла. Ну що, мої любі, вже залишається, знаєте, зробити вибір вам самим, готувати чи не готувати. Так, зараз цвітна капуста, вона трішки дорогенька, тому що зима, але коли сезон, візьміть, як кажуть, на поміточку цей рецепт, дуже смачно. М, навіть тут хрумтить іще. Розрізати зараз. Так. Дивіться як. І кляр тримається дуже гарно, він не відділяється. І смак, зовсім інший смак. Я ж кажу, що спеції ті, кетчуп. І можете приготувати до, ці, до цієї капусти соус, ми його називаємо кетчумас. Так? А взагалі він називається Тисячу островів. З'єднайте майонез, кетчуп, додайте трішки туди зелені, часничку, і буде вам тисячу островів. А я вам бажаю приготувати цей рецепт, тому що дійсно він смачний. Сьогодні в нас на обід буде капуста ця і пельмені. Смачний у нас обід. Запрошую вас, а поки що пригощайтеся цвітною капустою. Беріть і не соромтеся. Всім вистачить. До побачення. Діліться рецептом в соцмережі, пишіть лайки, ставте лайки, пишіть коментарі, вибачте. Тому що навіть просто напишіть «Алла, привіт!» І мені буде приємно, а канал буде просовуватися. До побачення, до нових зустрічей.